Безробіття – це ще одна велика проблема для нашої держави. По різним оцінкам воно складає від 11 до 17%. Чому немає конкретної цифри? Тому що влада максимально намагається це приховати, якось переформатувати, показати не так, як є. Безробіття – це не лише через війну, це не лише через економічне падіння, це не лише через те, що люди виїхали за кордон, це тому, що немає стратегії у держави. Плюс я хотів би вам всім нагадати, що сьогодні в країні унікальна ситуація, унікально погана ситуація, тому що з одного боку ми маємо з вами величезне безробіття, з іншого боку ми маємо величезний дефіцит робочої сили. І це також тому, що немає стратегічного бачення у Шмигаля, у його уряду, у Офісу президента, у всіх інших. Чому? Було проведено нещодавно дослідження, в рамках якого опитували і роботодавців, опитували і тих, хто сьогодні є безробітним, і прийшли до дуже великих несподіваних цифр. Тому що, наприклад, енергетика, дефіцит в цій галузі складає близько 40%, і 44%, охорона здоров'я 46%, сільське господарство 39%, освіта 40%. І це дуже великі показники. Це показник того, що запит у економіки і реальні можливості людей, які є безробітними, вони абсолютно не співпадають. Для того, щоб вирішити ці питання, треба вибудувати конкретну стратегію. Якщо ми не подолаємо цю проблему, якщо ми не подолаємо безробіття, то сподіватися на те, що люди повернуться після завершення війни назад в Україну, не доводиться. Сподіватися, що люди, які сьогодні знаходяться на теренах нашої держави, не виїдуть за кордон, також це абсолютно марні і дурні сподівання. Тому ми маємо виправити цю ситуацію. Для того, щоб її виправити, треба провести переформатування і реформу профтехосвіти. Треба змінити підходи до надання зміни профілю для людей, які сьогодні є безробітними, для того, щоб вони отримав новий напрямок своєї діяльності і знайшли роботу. Паралельно з цим ми маємо вирішувати питання з заробітними платами, тому що якщо ці заробітні плати не будуть відповідати ринку, і причому не лише українському, а й європейському, то люди будуть шукати кращої долі або за кордоном, або за кордоном. І інших варіантів насправді немає. Ми маємо з вами провести детінізацію і зменшення рівня корупції. Це серйозніші виклики, які б'ють сьогодні по економіці, які б'ють по нашому з вами майбутньому. Тому що якщо не запрацює економіка, не буде наповнення податками державного бюджету. Якщо не буде наповнення податками державного бюджету, ми не відновимо нашу державу, ми не зможемо її відбудувати після завершення війни. А сьогодні ми не зможемо забезпечити наші сили оборони, наших медиків, наших вчителів, наших пенсіонерів в тому числі.
Паралельно з цим є важливі аспекти, пов'язані з створенням нових робочих місць. Для цього треба запускати програми по кредитуванню. Кредитування має стати доступним для всіх напрямків. Ми не маємо права піднімати податки. Підняття податків в минулому році призвело лише до закриття 300 тисяч ФОПів. ФОПи так само стали <laughs> безробітними і сьогодні негативно впливають на економіку нашої держави, тому що не працюють або не працюють в білу, або не роблять це в урізаному форматі, позвільнявши людей. І це призводить до того, що немає надходжень до державного бюджету. Якщо, ще раз повторюю, не буде надходжень до державного бюджету, сподіватися на зарплати вчителям, медикам, військовим просто не доводиться. А далі буде ще одна проблема, яка є вже сьогодні – це пенсії. І саме наша команда розумної політики зареєструвала законопроект, який влада сьогодні не пускає в стіни Верховної Ради, про підняття мінімальної пенсії. Сьогодні вже навіть влада, навіть той самий Гетманцев почав визнавати про те, що мінімальна пенсія складає 27% від мінімальної заробітної плати. Це означає, що не дотримуються ті стандарти, які закріплені навіть юридично, тому що вона має складати близько 40%. І люди, дивлячись на все це, не бачать свого економічного майбутнього в Україні. Тому безробіття сьогодні – це дуже такий, знаєте, серйозний дзвоник. А якщо чесно, це великий колокол, який вже б'є набат по нашій з вами економіці, яка, якщо впаде, зруйнує нашу державу. І до цього всього сьогодні веде економіку України і Україну як державу, і уряд Шмигаля, і його оточення, і ті всі невігласи і непрофесіонали, які роблять вигляд, що в ньому працюють.